Так багато відгуків та прохань про майстер-клас? Ок, тримайте! За стандартом підготовлюємо нігтьову пластину до покриття гелем, а саме опилюємо вільний край та механічно обезжирюємо нігтик. Я обираю для роботи пилочку від SYNERGY MAX сто п'ятдесят на двісті двадцять гріт. Далі протираю нігтик за допомогою клінсера. Обов'язково звертаю увагу і ретельно вичищаю бокові синуси. Дегідратор. Слідом наносимо обов'язково праймер для кращої адгезії матеріалу з нігтьовою пластиною. Надалі працюємо з гелем. Наносимо базовий гель легкими втираючими рухами. Він як якір триматиме матеріал і не даватиме утворенню відшарувань. Наступний шар гелю – це камуфлюючий гель Cover Nude, який ідеально адаптовується під колір шкіри та буде основою для нашого дизайну. Легкими рухами наносимо його на нігтьову пластину. Він саме вирівнюється, тому з ним у вас не виникнуть жодні проблеми. Та полімеризуємо в лампі. Наступний етап – це опил. При використанні гелів торгової марки SYNERGY MAX він є мінімальним, так як гелі мають властивості до самовирівнювання, а пилками від торгової марки SYNERGY MAX опил стає одним задоволенням. У клієнта не викликає дискомфорту та ними неможливо порізати. Працюємо м'яко та швидко. Видаляємо пиль та протираємо нігтик клінсером. Отже, переходимо до дизайну. В роботі використовуємо гель-лаки від SYNERGY MAX з класичної колекції номер шість та номер три та з колекції Sweet Fruit колір номер десять. Між собою змішуємо кольори для більш пастельних відтінків. За допомогою кісточки для тонких ліній виконуємо дизайн. Гель-лаки мають мінімальну липкість, тому не розтікаються і ними легко виконувати будь-які дизайни. Наступний крок – це фінішне покриття. Я використовувала топ без липкого шару. В SYNERGY MAX даний топ підходить для гелевої, акрилової, полігелевої та сооков систем. Не дає тріщин та сколів та має ідеальний глянець, який триматиметься вам до чотирьох неділь. Що ж, насолоджуємось дизайном. А від вас я чекаю відгуків.